В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, двадцяте листопада, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких відомих представників України, як церковний діяч, письменник і проповідник Григорій Кониський, кобзар Євген Адамцевич та оперний співак Михайло Дідик. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада своїм третім універсалом проголосила самостійність Української Народної Республіки. тисяча дев'ятсот сорок третього року на Волині розпочалася перша конференція поневолених Москвою народів. тисяча дев'ятсот сорок третього року розпочався Нюрнберзький процес над нацистами, а за календарем ООН відзначають Всесвітній день дітей. Скорботна звістка з Бердичева. Відійшов у вічність іще один, вже дванадцятий за ліком земляк, загиблий за Україну на фронтовому Донбасі. двадцятидев'ятирічний боєць моторизованої бригади Сергій Гадіулін. Обласне телебачення висловлює глибоке співчуття його родичам, друзям і бойовим побратимам. Герої не вмирають. Завтра Україна відзначить День гідності та свободи. У Житомирі основні офіційні заходи розпочнуться на майдані Сергія Корольова біля стели Героїв Небесної Сотні о десятій годині ранку. Обласне телебачення готує завтра низку тематичних передач про трагічні події часів Майдану та їх відлуння.
На річницю Євромайдану усім героям Небесної Сотні, які поклали своє життя за волю та справедливість під час Революції Гідності, посмертно присвоєно звання Герой України. Їх дев'яносто дев'ять, четверо із них – представники Житомирщини. Це Олександр Балюк, Яків Зайко, Сергій Кемський та Віктор Прохорчук. Вічна слава нашим героїчним землякам!
Портрети більше як півсотні героїв від солдата до полковника, які захищали український Донбас, на стінах притвору Свято-Михайлівського кафедрального собору у Житомирі. Це унікальний фотопроект під назвою «Погляд АТО». Відразу зацікавив не тільки місцеву пресу, а й прихожан. Подробиці в наступному відеоматеріалі.
Ми хочемо, щоб був мир, спокій, щоб кожен прийшов до своєї хати, виховував своїх дітей, доглядав своїх батьків.
Хай усі повертаються живими і здоровими, бо ми їх тут дуже чекаємо з перемогою. Зі сльозами на очах каже пані Наталія. Для мене гасло «Україна понад усе» під час усіх цих подій стало дуже близьким.
Біда велика, що ми в такій ситуації, але все одно ми маємо гордитися цими дітьми. Ми маємо за них молитися, ми маємо чим можемо допомогти.
Військові, учасники світлин скромно кажуть, на передовій не було так страшно, як зараз у процесі медійності.
Життя в окопах, от, от в таку погоду, це стрес для сім'ї, для нього, це зміна свідомості насамперед. І свідомості не тільки воїна, який там знаходиться, а свідомості всіх людей наша, наша України.
Автор світлин героїв фотограф-аматор Леонід Шебікус вирішив створювати портрети бійців, які вразили його саме своїми безстрашними поглядами.
Я так собі так подумав, сто фотографій зроблю. Як бачать ці хлопці, ні, сто це точно воно не, не, не буде більше. Я собі дав ціль тисячу хлопців сфотографувати.
По фотографіям прихожани Свято-Михайлівського кафедрального собору знаходять знайомі обличчя. Багато на виставці представлено десантників легендарної четвертої роти другого батальйону дев'яносто п'ятої бригади, дев'яностого батальйону грузинського добровольчого.
Вони закликом є ці світлини, наших, закликом до наших прихожан і не тільки, а до всіх церков, що ми сьогодні повинні бути небайдужі.
В планах автора проекту створити понад тисячу світлин і показати їх в усіх школах, музеях, щоб за допомогою фотомистецтва заохотити сучасників до роздумів над темами світоглядних цінностей і зініціювати на суспільному рівні дискусію про потреби мислити категоріями суспільної безпеки.
У Житомирі стартував шостий міжнародний фестиваль інструментальної музики «Сонячні кларнети». За традицією, захід проводять у Житомирському коледжі культури і мистецтв імені Івана Огієнка. У рамках фестивалю майстер-класи провідних фахівців вищих навчальних закладів, а також виступи відомих музикантів України, Німеччини, Вірменії, Польщі, Сербії та Білорусі. Цього року відвідувачі почують звучання не тільки кларнету, а й саксофону. До того ж, родзинка фестивалю – відкриття пам'ятного знаку саме саксофону, що символізуватиме зростання творчих досягнень майбутніх поколінь на музичній ниві. Інструментальну музику шанують і наші журналісти.
Валерія приїхала з Києва, виступатиме на фестивалі «Сонячні кларнети» вперше, дівчина каже, хоче випробувати себе, адже гра на кларнеті – її улюблена справа.
Це кларнет. Що буду грати? Концерт для кларнету з духовим оркестром Римського-Корсакова.
Хвилюєшся?
Ну, да, є трошки, але не дуже.
У концертній залі Житомирського коледжу культури і мистецтв не було жодного вільного місця. На сцені прапори різних держав, адже цей фестиваль інструментальної музики має своїх прихильників і за кордоном. Доцент Вищої музичної школи імені Карла Марії фон Вебера в Дрездені Крістоф Гербет приїхав у наше місто не тільки виступити на фестивалі, а й провести майстер-клас з гри на гобої.
Ernst nehmen. Und das ist eine ganz wichtige Voraussetzung für gute Erfolge.
Зазначає, у Житомирі багато молоді, яка бажає навчатися.
Местные студенты с большой заинтересованностью подходят к тому, что делают, и с большой серьезностью подходят к тому, что делают, а это самая важная предпосылка для того, чтобы что-то получилось.
Gearbeitet wird und dass die Studenten und ihre Sache sehr ernst nehmen werden. Das ist eine ganz wichtige Voraussetzung für gute Erfolge.
Молодий і дуже серйозний Кента Ігараші навчається в Києві на Житомирському фестивалі, виступає вдруге. Запевняє, справжній музикант перед виступом хоч трохи має хвилюватись.
Інструмент складається з трьох частин: мундштук, еска та корпус. Саксофон е, зробив, зробив Адольф Сакс, це був кларнетист, флейтист. Саксофон саме зроблений із походу кларнета.
Єдиний в Україні фестиваль «Сонячні кларнети» є унікальним, адже вміщує в себе багату спадщину етнічних обрядів, звичаїв, мистецьких шедеврів, національних традицій та самобутню атмосферу єднання майстрів і молодого покоління, а головне – обміну досвідом творчих шкіл.
Часи непрості, але ніхто на це не дивиться. Люди збираються, грають, і так завжди буде. Тому що Україна – це співуча держава і надзвичайно багато талановитої молоді.
Приємно те, що музиканти приїжджають на фестиваль за власним бажанням і підтримують українців у тяжкий для країни час.
Брати участь в фестивалі є престижно, є цікаво і навчально не тільки для студентів, а для великих виконавців.
Свідченням того є те, що провідні закордонні фахівці музичного мистецтва подолали понад дві тисячі кілометрів, аби показати свою майстерність на житомирській сцені.
І ще про помітні події в Україні і світі коротко. Кабмін збільшив пенсії інвалідам. З початку року Україна зменшила експорт електроенергії на шістдесят відсотків. Міністерство освіти анулювало ліцензії чотирьох філій вузу Михайла Поплавського. Звання «Народний артист України» присвоєно японцю Нобіхуро Терада. У Франції режим надзвичайної ситуації, що виникла внаслідок терактів, продовжили на три місяці. Низка трагічних подій не полишає Францію. Швидкісний поїзд зійшов з рейок на швидкості двісті сорок три кілометри за годину. одинадцять загиблих. Сьогодні в Житомирі перша сесія новообраної міської ради, а чергова сесія обласної ради, анонсована на четвер, пройде двадцять шостого листопада. Завтра в селищі Базар Народицького району вшанують загиблих українських патріотів, а в Бердичеві демонтують пам'ятник Котовському.
А ще завтра у Михайлів день – Всесвітній день телебачення. Вже увійшовши, по суті, в нове непросте русло суспільного телебачення, ми продовжуємо знайомити вас із відгуками та побажаннями земляків на нашу адресу.
Ну, мабуть, кращих програм, змін облич нарешті. А то у нас, вибачте, вже, мабуть, років двадцять одні й ті самі обличчя. Якісь нових ідей, звичайно, креативних. Все-таки більше спілкування з народом, оновлення нарешті програми «Подарунок від душі», по-моєму, називається, я не пам'ятаю. От, ну, я знаю. Все-таки ближче бути до народу, до молоді, до проблем нарешті нашого міста.
Нові передачі, бо це новини почаще житомирські, бо час, часом ждеш, а буває пропускаєш бо на роботі. А так нічого. В принципі, я довольна своїм телебаченням, тільки можна почаще новини.
Мабуть, щоб висвітлювали більш правдиву інформацію, і щоб не було цей неправдивої. Але це, мабуть, не тільки від телебачення, від нашого життя просто хочеться цього досягнути вже.
Вообще я телевизор даже не смотрю.
Щоб менше брехні було. І по вказівкам не робили, а самі создавали програми і правду хоч трошки розповідали. Оце треба людям.
Я не совсем уверен, что наши средства массовой информации высказывают правду. Я не уверен в этом. И я в это не верю.
І насамкінець цитата цього тижня про Україну. Кажуть, що Україна бідна, але як сорокашестимільйонна країна, що має такі запаси, землю, таких людей, може бути бідною? Вона приречена бути багатою при правильній системі, правильному функціонуванні влади та нормальній моралі. Співак Святослав Вакарчук. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось!